Привіт! Почнемо з головного. Ми вбиваємо планету. Позитивний початок чи не так? І я, і ви, і ще 8 мільярдів людей. Ми безвідповідально видобуваємо ресурси та користуємось ними. Причому ми занурювались в глибини океану, ми занурювались в недра землі і навіть пішли далі. Навчились літати і полетіли в космос, який теж успішно починаємо засирати. І я не те, щоб Грета Тунберг з її...
How dare you!
Я просто констатую факт, подобається вам він чи ні. Що ми з вами сьогодні можемо зробити, щоб це... Ні, навіть не те, щоб зупинити, тому що, за думкою деяких експертів, зупинити це вже неможливо, це можна лише трохи уповільнити. Ну, по-перше, викиньте девайс, з якого ви зараз дивитесь це відео. Але давайте серйозно. Так, позбудьтесь цього девайсу, тому що це пластик, це метал, це хімічні процеси, які використовуються для його виготовлення. А ще він же ж має десь живитись, і там теж жах. І навіть якщо це умовно чисті сурси енергії, такі як сонце, чи вода, чи вітер, це зовсім не чисто, повірте. Наприклад, лопаті вітряків неможливо переробляти. Так, дивно, я розумію, але факт. Те, що відбувається, коли генерують енергію з гідроелектростанцій, це теж не дуже природній спосіб, тому що він дуже погано впливає, скажімо так, просто погано впливає на річки. І навіть сонячна енергія, яка начебто чиста, під неї теж треба виготовляти сонячні панелі, що не дуже корисно для середовища, і ще робити акумулятори, що взагалі. А ще відмовтесь від м'яса, від автівок, переїдьте на Балі і харчуйтесь тим, що падає з дерев. Так, не те, що ви самі вирощуєте, тому що це теж погано впливає, а те, що падає з дерев. І з розваг у вас лише красиві пейзажі, сонце, хвилі моря та секс. І пощастить, якщо не самотужки. Тобто ми з вами не те, щоб можемо щось радикально змінити. А хто може змінити, так це великі бренди. І я зараз не про Apple, який просто не кладе вам зарядку в коробку зі смартфоном через екологічні причини, або ті бренди, хто цей довботренд підтримав, привіт Samsung. Вам просто не поклали те, що мали покласти. І там суто про комерцію, ніякою екологією там не пахне. Якийсь занадто довгий та депресивний вступ виходить. Давайте вже до того, що може допомогти змінити сприйняття того, як ви можете уповільнити цей неминучий армагеддець та апокаліпсець. І ні, це не веганська хіппі-пропаганда, це огляд Asus Zenbook S13. Ноут коштує 60 кілогривень. Якщо зайти на є-каталог та подивитись на ноути вагою менше кілограма, стоп, ледь не забув. Це найтонший у світі 13-дюймовий laptop з OLED-дисплеєм, який ще й важить кілограм. Отже, заходимо на є-каталог та дивимось на тринашки вагою менше кілограма. Вибір не такий вже й великий, але серед них усіх є дуже багато але. Все інше або дешевше, при цьому якесь компромісне, або дорожче і відчутно. І все одно щось не те, чи то проци старіші, Чи менш потужні, чи ще щось. Коротше, якщо цей ZenBook вам підходить ідеально по всіх параметрах, то альтернатив йому немає. Знаєте, що це? Це ручка коробки, виготовлена з паперу. Пояснюю, чому це класно. Оце стандартна пластикова ручка, яку зазвичай ставлять ось тут. Вона важить 3 грами. Умовно, хто ж вам реальні цифри назве, Asus виготовляє 10 тисяч таких ноутбуків. І якщо увімкнути калькулятор, то виходить, що лише на таких ноутах, завдяки тому, що вони замінили пластикові ручки на паперові, вони заощадили 30 кг пластику. І це тільки на ручках. Сама коробка виготовлена з паперу сертифікованого FSC Mix. Це про відповідальне використання деревини та переробку. Та й елементи пакування можна перетворити на підставку для laptop, щоб ви не купляли зайвий шматок пластика, деревини чи металу, чи Apple Stand. Якщо чесно, я не зрозумів, як саме це зробити, але якось можна. А, тобто от просто секунду. Я розібрався. А я, розумієш, я їх дістаю, дивлюсь, щось, мабуть, треба складати. Чому їх дві? Мабуть, їх якось треба там одна на одну. Ні. Але давайте вже безпосередньо до laptop. Наші підписники зараз, мабуть, дивляться і не можуть зрозуміти, це вже наче ж було. Ви ж оглядали такий сам ZenBook. Ні, не такий. Так, дизайн схожий, але матеріали інші. Корпус виготовлений з магнієво-алюмінієвого сплаву з постпромислових перероблених матеріалів. Знову екофішечка. І не тільки це. Тут ще й інше покриття. Плазмова керамізація металу надає кришці тактильне відчуття кераміки або каменя. Мені особисто ця текстура взагалі трохи нагадує гальку. Всередині ноут трохи грубіший по тактильних відчуттях, але це приємна шорсткість. Що ці поверхні роблять дуже погано, так це збирають відбитки. Тобто майже не збирають, і це прям шикарно. Клавіатура стандартна для зенбуків, приємна, тиха, з великими клавішами та трьома рівнями підсвітки. Єдине, що у людей все ще викликає питання, це місце кнопки живлення. На вашу думку, чи правильно тут зроблено, чи треба цю кнопку живлення виносити у кут? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво. І, будь ласка, без оцих читерських коментарів, типу, треба виносити окремо, не завжди така можливість просто є. Поруч з клавіатурою здоровезний тачпад. Дуже гладенький, тактильно, прям кайф. Головне, що ледь не забув про клавіатуру, тут знову є екофішечка. Вона виготовлена з PCR пластику. Це пластик перероблений, до якого іноді входить навіть той пластик, який виловлюють в океані. І ні, океаном не пахне. Такий самий пластик використано і в динаміках. До речі, давайте вже про звук. Він тут від Harman Kardon, потужність не пишуть, але за відчуттями це десь два динаміки по 2 Вт. Цей звук дуже і дуже приємний, гучності вистачає, по частотах низьких набагато більше, ніж очікуєш. І взагалі тут є об'єм, якого у такої малечі просто не буває. Те, що тут теж про екологію, так це акум. Але спочатку про зарядку. Я пам'ятаю, що хтось під якимось оглядом просив показувати зарядки, чи вони там не важкі, чи вони невеликі. Це наймініатюрніша зарядка з тих, що я взагалі бачив. І видає вона 65 Вт. А тепер до акума. Він тут 63 Вт години. Потокове відео з YouTube у Full HD на максимальній яскравості він відтворював 10 годин. Нагадаю, що це OLED, тому результат набагато кращий, ніж я очікував. За заявою виробника, вимоги стандарту Energy Star цей ноут перевищує на 43%. До речі, OLED – це Lumina Display 13,3 дюйма, 2880 на 1800, 550 ніт яскравості та 60 Гц. Знаєте, ось герци щось не дуже. Все інше ок, а ось 60 Гц якось слабо. Хоча це теж про енергоефективність. За декілька днів, проведених з ним, я не те, щоб відчув якийсь дискомфорт, це просто якийсь психологічний пунктик. А так, є сертифікації від Pantone та TÜV Rheinland, є 100% охоплення палітри DCI P3, є просто добрий дисплей. Ще й OLED. І тут хтось може сказати, що OLED це наче добре, навіть круто, але 13 дюймів це замало. Під це у сантиметровому laptop є повноцінний HDMI 2.1 та два Thunderbolt четвертої версії. Тобто під'єднати можна одночасно аж три дисплея. Але ви залишитесь без зарядки. Але якщо у вас є крутезний дисплей, який вміє заряджати девайси по Type-C, то можна так підключати три дисплеї. Ще є міні-джек та звичайний USB 3.2. Всередині Core i7 1355U, бувають на i5 дешевше, 16 ГБ оперативи, буває 32 дорожче, та SSD PCI Express 4.0 на 512 ГБ або терабайт. Ось тест. Ось і інші тести, наприклад, подовжений тест продуктивності у PCMark, або тест CPU Profile у 3DMark, який з чогось не дуже коректно спрацював, або тест Night Raid для інтегрованого відеочіпа у тому ж 3DMark. Але ж до біса синтетику. Рендер у блендері наші стандартні BMW-шки. S13 впорався за 5 хвилин 56 секунд у рендері процом та за 5 хвилин 58 секунд у рендері відяхою. Рендер випуску новин у прем'єрі. Все як завжди, 4К, 13 хвилин. S13 впорався за 22 хвилини 20 секунд. Ну і наостанок, хоч цей ноут і не про ігри, ігри. Fortnite. Автоматично низько-середнє налаштування, мінімум 60 кадрів на секунду. І це, звичайно ж, при Full HD. RDR 2 автоматично середньо-високі. І тут 21 кадр на секунду. Якщо не вимахуватись з автоматичними налаштуваннями, то можна дістати стабільні 30 і отримати повноцінний консольний experience. Ще раз наголошую, варто пам'ятати, що цей laptop, він ну зовсім не про ігри. Wi-Fi версії 6E, Bluetooth версії 5.2, є і TPM модуль.
Вебка. Тут вона Full HD-шна, і ось так ноут пише відео та звук. Як на мене, дуже і дуже непогано. Звичайно ж, є і інфрачервоний сенсор для роботи з Windows Hello, що про безпеку.
Софт тут такий самий, як і в ZenBook 14 OLED. М'ясус. Про нього я розповідав, і тут все те саме, тому повторюватись не бачу сенсу, просто подивіться огляд ZenBook 14 OLED. Посилання на нього буде під цим відео. Чи врятує цей laptop планету? Ну, звичайно ж, ні.
Але той підхід, який використали при його створенні, може, серйозно може. І кожен з вас, хто дивиться це відео, теж зможе. Напевно, ми з вами отой армагедець та апокаліпсець не побачимо, але наші нащадки побачать і ще й відчують на всі 100%. Я не знаю і не можу стверджувати, чи це справді спроба зробити щось краще, чи компанії просто списують якісь податки, чи це просто привід вихвалятись в соцмережах. Але тим не менш, є цифри та факти. І ці цифри та факти вже приємні. Та й навіть якщо забути про всі екологічні фічі, це просто дуже і дуже класний laptop. І цього вже має вистачити. Ми зможемо щось змінити лише разом. І давайте почнемо, знаєте з чого? З донату на ЗСУ за посиланням під цим відео. А далі подивимось та побачимось.